Зачекай, не перемотуй. Одного разу священник після закінчення святої літургії показав парафіянам сто гривнів і запитався, чи хтось з вас потребує сто гривень. Деякі парафіяни підняли руку, але не всі. Тоді священик взяв ці гроші, помнув, помнув і запитався, а чи зараз хтось хоче ці сто гривнів? Парафіяни знов підняли руку. <clears throat> Тоді священик взяв, кинув ці гроші на землю і потоптав ногами. І знов запитався, чи хтось ще хоче ці гроші. Парафіяни підняли руку, що вони їх все одно хочуть, незважаючи, що вони є помнуті і брудні. Тоді священик запитався тих людей, які не піднімали руки, чи вони потребують коштів. І люди відповіли, що потребують, але їм було стидно підняти руку. <clears throat> Тоді священик продовжив. Незважаючи, що ці гроші були помнуті, забруднені, вони не втратили своєї цінності. Так само і ми. Хоч ми є розбиті, зніяковілі, хоч здається, що весь світ біля нас валиться і все йде шкереберть, але ми не втрачаємо своєї цінності в очах Божих. Ми є цінними. Дякую тобі, Господи, за дар нашого життя. Дякую, що нас створив. Господи, допоможи нам у наших щоденних справах, керуй ними, допоможи нам вирішити наші труднощі і благослови нас. Амінь. Друже, пошир це відео.